Доброго вечора, шановні пані та панове!
Good evening, ladies and gentlemen!
Ми раді вітати вас на святі її величності пісні, музики та кохання!
Кохання! А на сцені вже готується до виступу талановитий юнак зі Швеції.
Тому, як ви зрозуміли, честь відкрити наш захід надається заступнику голови департаменту з питань культури Бойко Віталію Юхимовичу. Гучні оплески, друзі!
Чутно?
Чутно?
Шановні мешканці нашого району.
Вище візьміть трошки.
По-перше, хочеться вам подякувати за те, що придумали такий гарний конкурс проводити.
Це ж не ми, це ж...
Подякуємо обласній адміністрації за таку гарну ідею. А! Я багато часу не займу. Я пам'ятаю, як тридцять років назад я стояв на цій сцені разом зі своїми друзями Павлом Петровичем, Семеном Макарєвичем, Віктором Івановичем, вже покійним. О. І на нас дивилися сотні палаючих оченят. Бо наша пісня жила, живе і буде жити.
Ну що ж, подякуємо, подякуємо за сповнені.
А? І користуючись нагодою, хочеться нагородити найкращих представників управління культури нашого міста почесними грамотами. Прошу. Новікова Дарина Володимирівна.
Немає її.
Нема? Передасте грамоту. Колод, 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 ко... Бойко Віталій Юхи... А, це ж я. Молодці.
Українська земля завжди була оселею талановитих та
I'm sorry, can I start?
Пожалуйста, у нас тут все по сценарію.
Яке жлобство!
Ось і сьогодні до нашого фінального гніздечка Євробачення злетілося двадцять чотири співучих соловейки з усіх.
Я перепрошую. Вимкніть. Хочеться вам від нашої адміністрації зробити цінний корисний подаруночок. Візьміть. Монітор до комп'ютеру!
Важкий!
Конечно! Samsung, Фінляндія, якість! А тепер звільніть зал. Тут через двадцять хвилин наступний захід.
Так наше Євробачення.
Ой, ваше Євробачення кожен рік. А сто двадцять сьома річниця національного ансамблю «Барвіночок» лише раз на сто двадцять сім років. В добру путь!
До нових зустрічей!